Добрий день, любі друзі! Я Ольга Ткачишин, це моя подруга Мар'яна Підвірна. І сьогодні ми знімемо відео для жінок про материнство, про становлення себе, про те, що стало поштовхом до самореалізації, тому що ми такі жінки <laughs> з життєвим досвідом доволі цікавим і маємо чим поділитися, що розказати, тож приємного перегляду. Розкажи про себе.
Всім привіт! Мене звати Мар'яна Підвірна. Я власниця салону краси. Я власниця гарної машини, про яку завжди мріяла. Ніколи не думала, що це здійсниться, здійснилось. Я маю двох прекрасних діток, чоловіка, сім'ю повністю. Але як до цього дійшла, не так все просто було, як здається. Все почалося моя професія з великого стресу, з великого горя. На 39-му тижні в мене завмер плід. Я народила мертву дитину, і в мене був, як, ну, це логічно, це нормально, в мене був стрес. І я пішла, себе почала якось рятувати і пішла на курси макіяжу. От із цього, це 12 років тому було, з цього почалася моя кар'єра. Я малювала, малювала, малювала. Ну і тепер малюю за гарні гроші. <laughs> Заробляю гарні гроші.
Як оця спроба піти на курси макіяжу переросла в твою діяльність?
Ну, я завжди любила косметику. Я завжди любила просто оце все, знаєш, чужі косметички. Я любила оце все розбирати. Я просто шаленіла від того, коли кудись приходила в гості, бо в мене так не було косметики колись, а кудись приходила, дівчата мали. І я все так ось завжди, оце так пам'ятаю. Та, і отак переросло воно. З часом я почала зрозуміла, що це мені приносить задоволення. Оце, знаєш, бачити в очах цю іскру людей. Оце самий кайф. От.
Ти наважилася на початок своєї реалізації, на роботу після першого курсу макіяжу?
Та де?
Як це було?
Ні. Після першого курсу, знаєш, я завжди кажу, нічого одні курси не дадуть. Ну, дадуть якусь маленьку базу, але це треба постійно навчатись, постійно. Ну, от, наприклад, мене вже от кожний рік мене просто клине, я дуже хочу йти навчатися. І то кожного року, навіть кожних півроку в мене є таке, що я проходжу навчання, тому що все одно, знаєш, в мене є великий досвід, але все одно все оновлюється, косметика оновлюється, ти це все хочеш попробувати, це все хочеш.
Угу.
І ось так.
Чи було таке, що тебе не підтримували?
Ну, як осуджували, я думаю, що скоріше всього не вірили, знаєш, не вірили, що з того щось може бути, ну, принаймні навіть і мій чоловік, якщо чесно.
Або осуджували? Ага. Да?
Так, він взагалі не це.
Угу.
А ще як я вирішила продавати косметику, і я пам'ятаю, що тоді я в нього просила 2 тисячі, 4 тисячі гривень на косметику, він мені, та що ти думаєш, ти то продаш, ти то продаш?
Я за 2 дні, дівчата, продала все.
А так.
То навіть можна, мені здається, навіть і швидше, може і за день я все продала і знов замовила на ще більшу суму. Коротше, і так все почалося.
І така прийшла додому. Схавав.
Так, і так і було, <laughs> так і було.
Ой, да.
Я йому до сих пір це згадую.
Нормально. Чи були в тебе такі моменти в твоїй кар'єрі, коли були дуже якісь складні періоди, коли хотілося кинути, або, можливо, якийсь осуд, хейт зі сторони, якийсь тиск інших?
Угу. Було, звичайно, що було.
Розкажи про це.
Звичайно, що було. Знаєте, мені завжди дуже цікаво, чи хтось після мого макіяжу йшов і мився. Чесно, я <laughs> серйозно.
Весь мився?
<laughs> Чи він мився, знаєш? Ну, бо деколи в мене такі були, приходили до мене після макіяжу і переробіть мені, переробіть мені.
Ага.
Ну, це колись було ще. Тепер все по запису, ясно, звичайно, то немає в мене там місця. Але так то колись таке було. І мене цікаво, чи від мене хтось знайшов і мився.
Угу.
Ну, це дуже страшно, якщо чесно. Мені було страшно дізнатися таке. Осуд був, особливо коли ти чогось досягаєш, особливо коли я відкрила студію, всі спочатку ура, ну молодець, там це.
Ага.
А потім всі такі, о, корона виросла, а, Ауді купила.
Чекайте, чекайте, поправлю, поправлю.
Та-та, поправ мені по щось та зміш. Ауді купила, ой, так як всі, ой, все, ой, вже пішла, ой, на там Італію їздить, ай-яй-яй.
Да.
Коротше, знаєш, <laughs> та.
От сучка.
Макіяжі вона робить, боже, скільки ж то вона заробляє, і кожен рахує, а скільки ти заробила, а скільки ти... Коротше, знаєш, було.
Угу. Да, і люди дуже часто не бачать, скільки внутрішньої роботи над собою ти проводиш, щоб цього всього досягти, скільки сумнівів, скільки страху, скільки оцих вагань вдасться, не вдасться, це вигідна інвестиція чи не вигідна, я на цьому зароблю, чи я прогорю.
Угу.
І це постійна оця боротьба всередині, і поки ти дієш, інші просто собі сидять.
Так.
Ну, типу, таке звичайне життя, стабільненьке, без якихось ризиків, а ти ризикуєш, і в тебе щось рано чи пізно виходить, бо деколи і не виходить, але ти це витримуєш і пробуєш далі. І люди такі, та їй просто повезло, сучка.
Та, боже, в мене постійні запитання. Одне запитання постійно мені так говорять, та тобі повезло, та тобі просто пощастило, та тобі просто чоловік поміг, та тобі от...
Угу. О, Боже, яка оця гарна тема. Знаєш, я люблю казати, бо теж не раз там, знаєш, хтось дивиться на мене, хоча адекватні люди, вони бачать це все, і вони навпаки прийдуть ще до тебе і запитаються, а як ти з цим поралась, а яку ти даш пораду, чи просто тебе вислухають, нормально сприймуть без якихось ось таких оцінок. А люди, які тупо сидять в своїх страхах, і їм легше звинуватити тебе і сказати, що тобі пощастило, щоб не відчувати себе на твоєму фоні жалюгідно.
Угу. Так.
Вони кажуть, тобі пощастило. І я така, ну да, мені пощастило рости без тата, пощастило мені народити 15 років і тепер мати 3 дітей.
Угу.
Мені пощастило розлучитися. І це реально так, але тоді я думала, о боже, все, кінець життя, 20 років, я більше ніколи не матиму чоловіка. Він такий прекрасний, все, що я за жінка така.
Угу.
Потім пощастило вкладати гроші в навчання, в проекти, які прогорали, і отримувати досвід. Потім пощастило дочекатися чоловіка з війни, пощастило, бляха, народити 3 дітей, пощастило вкладати купу грошей в навчання і потім почати нормально заробляти. Да, пощастило.
Ой, так.
Скажи, ми такі везучі з тобою.
Угу. Та взагалі просто. Я теж, ну, народилася в дуже простій сім'ї, де на Миколая ти діставав тільки за щастя мандаринку і там цукерок.
Да.
Я мріяла реально ціле дитинство про велосипед. І я його придбала в 30 років десь, в 30.
А я про ролики. І мені подарували ролики через 4 роки, але це був 42-й розмір, і вони були зношені чоловічі, а в мене був тоді розмір ноги 35-й, може. Але я дуже тішилася, і я в тому 42-му розмірі каталася. Так що нам пощастило.
У мене ще часто таке буває, от, знаєш, от як, ну от все, ти кажеш собі все, я тут все нафіг закриваю ту студію, я все це, йду плачу, а от 5 хвилин проходить і все. І я така, знаєш, все, поревіла, хватить, витерла сльози і пішла далі.
Давай, їбаш.
Та, давай, давай, та. У мене от то дуже часто таке буває.
Да. А ти відкрила свою студію. Як ти дійшла до цього?
<laughs> Як я дійшла до цього, Оля? Ну, я працювала в декреті. У мене якраз 2 декрета. Це якраз протягом 8 років, та, я працювала вдома. Вдома робила макіяж. Чоловік був в одній кімнаті, я собі зробила місце в коридорі, і там так всіх і малювала. І так були, і народжувалася одна моя дитина, друга, і так вони зі мною і були, деколи мої клієнти і колисали, і цей.
О, Боже.
І реально якось клієнти до мене йшли. У мене дійсно якось вони до мене йшли, я навіть дивувалася, боже, додому йдуть, типу, ну от діти колишуть, та, ну ти розумієш?
Діти колишуть.
А як я була вагітна з таким пузом, то я садила ту клієнтку на крісло і сама сідала на крісло, бо я вже не могла на 9-му місяці.
Угу.
А також вийшла з цього з роддому, мене виписали вівторок, а в суботу ж де субота, макіяж, і давай їбашити. Я ж хвора на голову, як мій чоловік казав, ти ж не можеш відмовити?
Тобі пощастило, що ти хвора на голову.
Ні, не можу.
Я так працювала, ну і так відкладала, знаєш, типу, в мене, ну, от, якось тоді що в декреті, ну, що ти дуже, типу, купляєш собі, ну, не ну, там купляла, але все одно я відкладала, я майже всі гроші відкладала, де що собі там купляла, на косметику в більшості тільки тратила.
Угу. Угу.
І все так, що потрібно в декреті мамі, спортивний костюмчик, як кажуть. Ну, тепер я би вже по-іншому це все робила, знаєш, ну, тоді так і було. Спортивний красивий костюмчик, пару штучок, <laughs> і все.
Чекай, тоді це скільки років тому? 7?
Це 4 роки тому я відкрила студію.
Я ні 4.
Ні, Яна пішла в садочок в 2 роки, Яні 6.
Ага. То, коротше, 6 років тому ти оце була в декреті,
Ну, та.
до цього йшла? Ага.
Ну, а Аня ж теж. Аня народилася 10 років тому, а я вже 10 років як малюю. І то з Аяною, з Анією також, ну, з старшою.
Угу. Угу. Окей, і розкажи, як ти відкривала цю студію?
Ой, це було все так прикольно, якщо чесно. Я так згадую той період, як я купляла, я дивилася перше спочатку в Пінтересті, знаєш, оті всі, там так диванчик має бути такий, а там кріслико таке, а там то таке.
Угу.
І я то все собі зберігала і потім реалізовувала.
Ага.
Шукала, от де можна знайти, бо не всюди можна знайти то, що в Пінтересті. І я шукала, і то був, до речі, цілий рік у того було.
Угу.
Боже, це був так класно, я все це збирала в іншій кімнаті, в мене тут такі гори стояли, знаєш, коробок, там стаканчики, там рушнички в мене були, там то, там сьо. І потім вже дозволили робити ремонт там в студії, і я почала робити ремонт. І за 2 місяці ми зробили ремонт.
Чи були такі моменти, коли хотілося дати задню, типу щось не получалося, або дуже довго, ні?
Ні, ні, я перла як танк, ні, ти що.
Ти перла як танк. А, клас.
І знаєте, коли відкрила студію, і мені казали, та, там будуть проблеми, то поломиться, то це. Якщо чесно, перші 2 роки ти просто сприймала ті проблеми як не проблеми. <laughs> Фігня, то все так класно, а поламалося, а заплатила там стільки за... І я так кайфувала від того всього процесу, що це твоя студія. Ну це реально, це мрія, це така мрія. Я на відкритті своєму навіть плакала. Ну, ти ж знаєш, що я суплива дуже.
Боже.
Це був дуже класний період, реально.
Клас. Я ж замріялася.
<laughs> Ага.
Зарядилася твоєю енергією. Ой, так. Я, до речі, також сьогодні згадувала собі період, коли в мене дуже класно пішли справи в роботі, тому що кілька років я вкладала дуже багато грошей в саморозвиток, в те, щоб <laughs> вилізти зі своїх якихось страхів, тому що був період, це був, здається, 21 рік, І такий рік, коли мене дуже скривало по моїх страхах. І я думала, що я найбільш перестрашена людина в світі.
Та.
Я боялася подзвонити, щоб запитатися якусь там вакансію, типу за резюме.
Угу. Капець.
Я боялася сідати за кермо. Коли я думала про те, що мені треба кудись поїхати, мене аж нудило, але я сідала і я це робила. Коли мені треба було домовитися, там, купити тканину, завести до якоїсь кравчині, ще щось, ще щось, якась фурнітура, тому що тоді, получається, ми з моєю мамою, яка була в Україні і, получається, вдома займалася пошиттям одягу, вирішили створити бренд одягу з family луками для мам і донечок, типу парні луки. І, виходить, у мене інстаграм, у мене контент, мама це шиє, я це все продумую, організовую, на доньці фоткою, і, виходить, я, яка мала дуже мало грошей, все одно всі гроші вкладаю туди. І нічого не виходить. <laughs> Суцільні витрати. І от той рік був для мене дуже важким, тому що я намагалася знайти будь-які підробітки. Це як була така мікроферма мікрозелені в моєму під'їзді в місті, де я ходила кілька разів на тиждень поратися, допомагати, і мені платили, господи, 350 гривень в день. <laughs> Але окей, це була можливість, я її приймала. І липень-серпень їздила в село збирати малину і в місті, в своєму під'їзді, коротше, цю малину продавала. Цей рік мене настільки надресирував, от, власне, виходити за межі своїх страхів і шукати будь-які можливості, що цей проект не вигорів, я з нього нічого не заробляла. Я навіть погодилася на дуже шалену авантюру, яка, на щастя, мене боженько оберіг, не здійснилася. Мене запросили на проект «Супермама», і я, блядь, погодилася. І я вже мала їхати до Києва на перші зйомки, але тоді буквально 3 дні перед цим сказали, що все відміняється, тому що ми зйомки у Львові перекладаємо на весну, а це була десь кінець осені. І коротше, я могла би зніматися в «Супермамі», але боженько відвів. В лютому почалася війна, ще трошки перед цим мені в тіктоці почалися попадатися відосики про матрицю долі. Так як це було ще до війни, було дуже багато російськомовного і російського контенту, і це пішло десь звітом. Я почала просто цим цікавитися суто для себе, тому що я завжди цікавилася якоюсь астрологією, нумерологією, суто для себе. І, коротше, я почала себе розбирати. А що там по дітях, а що там по чоловіку, по батьках. Потім почала це транслювати в блог.
І моя аудиторія це сприйняла дуже, дуже відкрито. Почали писати: а подивись, що там в мене, подивись, що там в мене. І я вирішую всі свої накопичення, що було дуже страшно, дуже страшно, але мені повезло, <laughs> віддати на перше навчання по матриці. Тоді, здається, перший внесок був, здається, 15 тисяч гривень. Вчитель була з Казахстану. Але, коротше, я починаю навчатися і вирішую так. Я виставлю передзапис на консультацію. Ну, типу, якщо я відіб'ю гроші за курс, буде офігенно, якщо не відіб'ю, ладно, хрен з ним. І тоді за 3 дні так понеслося, що я вкладаю в це навчання 15 тисяч гривень і за 3 дні заробляю 60 тисяч гривень. Для людини, яка заробляла буквально пару місяців тому по 350 гривень в день, ну, тяжкою фізичною працею, 60 тисяч гривень – це просто...
Капець.
Я просто була в ахері.
Капець.
І виходить, що я 2 місяці навчаюся, через 2 місяці я віддаю ці всі передзамовлення. Замовлення несуться, це не були просто 60 тисяч гривень, тобто це вже почався якийсь стабільний дохід. Я почала це транслювати в Тіктоці, люди це підхватили. І, коротше, я почала в дуже таких великих оборотах як навчатися, так і працювати, так і це все транслювати, допомагати людям розбирати ці всі аркани, в яких життєвих ситуаціях розібратися. І через півроку я створюю курс по матриці, тому що в Україні цього не було, це вже якраз тривала повномасштабна. Люди не сприймали російське, якщо були якісь навчання, то десь там, от, з Росії. І, виходить, був попит, я створюю курс, що було дуже страшно, але мені повезло. <laughs> Я його створила. Я кожного разу сідала записувати ті лекції. Господи, який у мене був супротив, що я буду їм казати, як не дати замало, як не дати забагато, а як донести те, що я хочу. Мене отак все колошматило, але я сідала і робила, і в процесі воно получалося так, як мало получатися. От, і таким був мій перший курс по матриці. Купа студентів, купа клієнтів, блог, що в Тіктоці, що в Інстаграмі ріс. І якраз в той період я була втретє вагітна. І, чесно, це була дуже кайфова вагітність, тому що я відчувала пік свого проявлення та самореалізації. І я безмежно дякувала Всесвіту за те, що він дав мені такі можливості, дякувала собі за те, що я пройшла перед цим купу років такого доволі важкого та болючого досвіду, але зараз отримала це і продовжую працювати з цим. І що дуже мене тішило, що я була вагітна, але я мала гроші, тому що в той період чоловік був мобілізований, і вагітність без грошей під час війни без чоловіка – це тренда.
Ага.
Але виходить, що мені знову повезло.
Боже,
Везуча ти людина, ні?
да, я дуже везуча, між іншим.
Дуже везуча.
Мені повезло, знаєш, народитися мною, пережити оцю всю херню, але...
Угу. Ту всю херню.
Да.
Але тобі всього 26.
Але якось так. Ой, Боже. Мені повезло, мені 26.
Тебе ще все попереду. <laughs>
Може, це буде новий мем.
Тобі повезло.
І коротше, коли ми дивимося на людей, які чогось досягли, які мають внутрішню опору, які впевнені в завтрашньому дні, не тому, що там якісь глобальні передбачення чи ситуація в країні, а тому, що вони знають, що в них є вони, і де би вони не опинилися, в якій ситуації <laughs> вони не були, вони собі зроблять завтрашній день офігенним. Тому що це вони. І впевненість дають не гроші, не бізнеса, а, власне, досвід, який ти проживаєш, ідучи до цього всього. І от, власне, на початку якогось такого суттєвого досвіду є, як би це м'якше сказати, болючий підсрачник. От. Мар'яни, власне, це була вагітність. В мене це було нашарування. <laughs> Купа всього. Мене життя дуже так гарно шліфує.
Угу.
І, напевно, це відео для того, щоб люди розуміли, бляха, що таке реальне життя. Ну, це трапляється зі всіма. Що не буває легко, а якщо ти дивишся на людину і їй легко, то, можливо, людина просто навчилася проживати складні ситуації легко.
Це легко. Так.
Так, можливо, їй просто повезло. Так що, любі друзі, вірте в себе, не опускайте ручки. Що ти ще скажеш нашим любим глядачам?
Що скажу, щоб не опускали руки, а йшли далі вперед, рухалися і не думали, що дійсно, що як там, в сусіда трава зеленіша.
Да. Угу. Да.
Все.
А що ти скажеш, якщо, наприклад, дуже тисне суспільство, чиїсь там думки, наприклад, мама каже, в тебе нічого не вийде, або чоловік, типу, чи ще щось.
Ну, подивися, я так само залежна від того. Реально, я людина, яка була в більшості залежна від цього. Я вже зараз, то я вже так менше це сприймаю. Але колись я дуже це сприймала. Що скажуть люди, ну, в суспільстві нашому? Що сказати? Ідіть на...
Супер! На цій прекрасній ноті ми завершуємо це відео. Давай чокнемося. От, п'ємо за ваш успіх, благополуччя, достаток, щоб все було у вас добре, щоб ви були здорові, щасливі, натхненні. До зустрічі в нових подкастах і відео.